Ми розробили маршрути Київської області, які допоможуть вам відновитися протягом цього часу. Мандрувати та пересуватися Київською областю наразі не заборонено, але є певні правила, які встановлені Київською обласною військовою адміністрацією та регулюються районними адміністраціями, Де Ес Ен Ес та органами місцевої влади. Збираючись у мандрівку, вам варто дізнатися про те, де розташовані найближчі укриття, наскільки безпечними є маршрути, чи погоджені вони з військовими, а також наскільки надійним є туристичний оператор, який надає вам путівку. Туроператорам та екскурсоводам теж варто уточнити графіки роботи закладів культури, музейних закладів, закладів розміщення та ресторанів, з якими ви будуєте маршрут для туристів. Також важливо врахувати, що на території Київської області заборонені сплави, походи, прогулянки та екскурсії на маршрутах поблизу критичної інфраструктури, відвідування лісів та зелених насаджень та стратегічних об'єктів, відвідувати туристичні локації, наближені до кордонів, зокрема до кордонів з Білоруссю, в тому числі зараз закрита для відвідування туристами Чорнобильська зона. Гарною альтернативою лісам та паркам зараз є заповідники, зокрема відкритий Межигірський та Вишгородський заповідник на території Київської області, музей під відкритим небом, Переяславський заповідник, ландшафтні парки в Буках, Білій Церкві та Ворзелі, а також різноманітні міські парки. Також ми рекомендуємо скористатися нашими гастромаршрутами, які розміщені на порталі «Мандруй Київщиною». Гастромаршрути – це заклади розміщення та харчування, які популяризують локальну місцеву кухню, а також фермерські господарства на Київщині. Це, в свою чергу, дає нам можливість підтримати малого виробника, який популяризує екологічне і відповідальне фермерство не лише для українців, а й для іноземних відвідувачів. Станом на сьогодні в Київській області працюють майже всі туристичні локації, які змогли відновитися після окупації, так як частина з них, зокрема в північній частині Київщини, зазнала значних руйнувань. Крім того, однією з причин розвитку і підтримки туристу, туризму зараз у воєнний час навіть є, це популяризація турів національно-патріотичного спрямування, адже неможливо захищати те, про що ми не знаємо. Ми з командою Департаменту туризму та культури та туризму зараз сформували такі маршрути Київщиною, які дозволяють протягом одного вихідного дня відвідати вам і дізнатися про Київщину, про нашу історію, яка сягає тисячоліть більше, і популяризувати її світу. Другою причиною для того, щоб популяризувати подорожі зараз, є те, що це об'єднує людей.
Адже в Київ... на території Київської області зараз є люди, які тимчасово знаходяться з інших регіонів. Це дає нам можливість обмінятися культурними традиціями, дізнатись більше про традиції різних регіонів нашої неньки, а також популяризувати місцеву та локальну кухню. Також важливою причиною підтримки і розвитку туризму є її вплив на економіку країни. Адже саме зараз, завдяки внутрішнім туристам, які переміщаються не лише територією області, а й в інших регіонах, ми підтримуємо малого виробника, підтримуємо середній бізнес, який зараз зазнав значних втрат з відтоком іноземних туристів. Варто зауважити, що Київщина, незважаючи на такі складні обставини, вже другий рік поспіль входить в трійку лідерів по сплаті туристичного збору, що в свою чергу дає можливість нам говорити про те, що туризм на Київщині підтримує економіку, і нам варто звернути увагу про цей нап-, на цей напрямок навіть після закінчення війни, адже сюди поїдуть іноземці, поїдуть бізнесмени та інвестори, які будуть брати активну участь у відновленні нашого регіону. Більше з маршрутами на Київщині ви можете дізнатись і ознайомитись на нашому порталі «Мандруй Київщиною» та на сторінках у соцмережах, де щотижня ми публікуємо безпечні маршрути Київської області.